Вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми з вами розберемо інфінітив. Конспект буде у вас, хто займається індивідуально в ваших чатах, хто займається групою в групових чатах і хто на ен ем те-шку, то буде в чаті ен ем те бе два. Група, яка називається «Який? Який, мої хороші?» Ну що ж, поїхали, всі готові. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, занотовуйте їх по ходу п'єси і будете мене, будете мене запитувати, тобто ставити питання, мої хороші. Всі готові? Поїхали. Мої хороші, є така штука в англійській, як номінальний характер інфінітива у синтаксичних функціях. Що це значить? Інфінітив може вживатися як підмет речення. Мої хороші, коли ми готуємося до ен ем те з української мови, я вам розповідаю підмети, присудки, іменна частина присудка. Це все, я казала вам, згодиться на англійській. Бачите, здаєте ен ем те з української і здаєте ен ем те з англійської, обидві ен ем те-шки ви повинні знати класно. Тож, інфінітив може вживатися як підмет речення, приклад. To go on like this was dangerous. Так продовжувати було небезпечно. Тож, інфінітивна конструкція to go on like this виконує функцію підмета. Б. Як іменна частина присудка. Приклад. Her plan was now to drive to Bath during the night. Її планом тепер було поїхати до Бат уночі. Інфінітивна конструкція to drive to Bath during the night є присудковою частиною іменного складеного присудка. Як додаток, наступний випадок, приклад. I have never learned to read or write. Я ніколи не навчилася читати або писати. Інфінітиви to read або to write є прямими додатками до дієслова learned. Дієслівні тепер, мої хороші, характеристики інфінітива, їх теж є кілька. Перше, інфінітив перехідних дієслів може мати прямий додаток. Приклад, he began to feel some curiosity. Він почав відчувати певну цікавість. Інфінітив to feel керує прямим додатком some curiosity. Інфінітив може бути, друге, модифікованим прислівником. Дивіться приклад. I cannot write so quickly. Я не можу писати так швидко. І інфінітив write змінюється прислівником so quickly. Інфінітив, до речі, мої хороші, має часові та видові розрізнення. Інфінітив перехідних дієслів також має стан активний та пасивний. Подивіться, активний стан simple, indefinite написано to write, пасивний to be written, тривалий continuous to be writing, перфектний to have written, пасивний to have been written і перфектно тривалий perfect continuous to have been writing. То скільки є видів інфінітиву? Порахуйте і дайте правильну відповідь, що їх є шість. Ось вам. Ось така ситуація. Підтягуємо, мої хороші, і переходимо до наступної підтеми – це часові та видові розрізнення інфінітива. Як і в інших дієслівних форм, у інфінітива часові розрізнення є відносними, а не абсолютними. Що це значить?
Давайте розглянемо неозначений ІНФІНІТИВ. Тут написано indefinite infinitive, це simple. Означає дію, яка відбувається одночасно з дією у присудку, незалежно від того, чи це теперішній, минулий чи майбутній час. Приклади: I am glad to meet you. Я радий зустріти вас. Зустріч відбувається одночасно з відчуттям радості. I was glad to see Mister Paul. Я був радий побачити містера Пола. Почуття радості та подія побачити відбувалися в один момент у минулому. Mister Forsyth will be very glad to see you. Пан Форсайт буде дуже радий вас побачити. Почуття радості та подія побачити співпадають у майбутньому. Тепер, мої хороші, тривалий ІНФІНІТИВ, continuous infinitive. Він вказує на дію. Так, мої хороші, your screen sharing is paused. Мені розказують. Ага, все класно. Тож, вказує на дію, яка триває одночасно, це ж continuous, з дією в головному реченні. Приклад. They happened at the moment to be standing near a small conservatory at the end of the garden. В цей момент вони якраз стояли біля невеликої оранжереї в кінці саду. Далі, to be standing – це тривалий ІНФІНІТИВ, який підкреслює процес стояння, якщо так можна сказати, у певний момент часу. Так, ідемо далі, мої хороші. Який у нас далі ІНФІНІТИВ? А ну, правильно, перфектний, підтягнемо вам. Оп. Ми сьогодні проаналізуємо усі інфінітиви. Perfect infinitive, перфектний ІНФІНІТИВ to have плюс дієслово в третій формі позначає дію, яка відбулася раніше за дію, виражену основним дієсловом у реченні. Приклади, мої хороші. I'm glad to have seen you, he said. Я радий, що побачив вас, сказав він. ІНФІНІТИВ to have seen показує, що дія побачення вже відбулася до моменту мовлення. До. An intimate friend is said to have dined with him that day. Кажуть, що в цей день у нього обідав його близький друг. Конструкція is said to have dined, кажуть, що обідав, означає, що дія вже сталася до моменту розповіді. Після дієслів to mean – мати намір, to expect – очікувати, to intend – збиратися, to hope – сподіватися в минулому часі, past simple, перфектний ІНФІНІТИВ показує, що очікувана дія не відбувалася. Приклади і пояснення, мої хороші. I meant to have gone there. Я збирався туди піти, але не пішов. І перфектний ІНФІНІТИВ to have gone показує, що дія не відбувалася, хоча була запланована. Як вам така ситуація? Так, мої хороші, підтягне. Ви ці дієслова маєте собі десь записати, мої золоті. В шкільному курсі англійської такого нема. I meant to have given you five shillings this morning for a Christmas box, Sam. I'll give it to you this afternoon, Sam. Я хотів дати тобі п'ять шилінгів сьогодні вранці як різдвяний подарунок, Сем. Я дам їх тобі сьогодні вдень. Дія to have given, мав намір дати, не була виконана, але буде, буде зроблена пізніше.
Те саме значення можна передати за допомогою past perfect плюс simple infinitive. Ну, бачите, тут пишуть indefinite, а ми скажемо, що це simple infinitive, yes? Так, мої хороші, поїхали далі. I had meant to go there. Я мав намір піти туди. Тут використано past perfect had meant, а інфінітив to go залишається в простій формі, хоча значення не змінюється. Це треба знати, мої хороші, з підготовки до Н М Т. Ціленаправлено теми у вас, повторюю ще раз, в шкільному курсі не буде, але вона може бути елементарна на НМТшці. He had meant to marry me. Він мав намір одружитися зі мною. Він мав такий намір, але щось завадило його здійснити. У сучасній англійській те саме значення часто виражається простою формою I meant to go there, but never did. Я збирався туди піти, але так і не пішов. Який наступний інфінітив, мої хороші? Правильно, он він видніється уже. Це перфектний, тривалий інфінітив, perfect continuous infinitive. Підтягнемо. Ми вже завершуємо, мої золоті, я знаю, що ви втомилися, але треба це вам дати, тому що жодної інфінітивної конструкції в шкільному курсі не подають, а ними треба розмовляти, і вони впізнаються в завданнях на Н М Т. Перфектний тривалий інфінітив to have been плюс дієслово ing виражає дію, яка тривала протягом якогось часу перед дією, вираженою основним дієсловом у реченні. Приклади, мої хороші. For about ten days we seemed to have been living on nothing but cold meat, cake and bread and jam. Днів десять ми, здавалося, харчувалися тільки холодним м'ясом, тістечками, хлібом і варенням. Інфінітив to have been living означає, що дія харчування певним чином тривала якийсь період до моменту мовлення. Так чи не так? Це, мої хороші, це все стосовно інфінітивів. Тепер у нас під'їхала малесенька підтема, маленька-маленька, дві хвилинки буквально, і ми вже завершуємо, це форми активного та пасивного стану інфінітиву. Інфінітив перехідних дієслів має окремі форми для активного стану та пасивного стану. Дивіться приклад. It is so glorious to love and to be loved. Так класно любити і бути е, коханим. To love – це активний стан, той, хто любить, і to be loved – це пасивний стан, той, кого люблять. У конструкціях there is плюс інфінітив, інфінітив може бути як у активному, так і в пасивному стані без зміни значення. Мої хороші, ці правила допомагають точніше розуміти значення складних англійських конструкцій. Зараз у нас буде три речення, і ми вже завершуємо ось ці манюськи. There is no time to lose. Немає часу, який можна витрачати. Немає часу на зволікання. Інфінітив to lose в активному стані означає, що час може бути втрачений кимось. There is no time to be lost. Немає часу, який можна втратити. Немає часу на зволікання, знов таки. Інфінітив to be lost у пасивному стані означає, що час не повинен бути втрачений, тобто фокус на дії, а не на тому, хто її виконує. Різниця між цими двома реченнями мінімальна. Обидва варіанти означають, що часу мало і його не можна втрачати. Проте пасивний стан to be lost звучить більш формально.
There is nothing to fear, to be feared. Немає нічого, чого слід боятися. To fear – активний стан означає, що ніхто не повинен боятися нічого. To be feared – пасивний стан означає, що немає нічого, що має викликати страх. Різниця яка? There is nothing to fear – звичайний розмовний варіант. There is nothing to be feared – більш офіційний або літературний варіант. Обидва варіанти означають одне й те саме – нічого не треба боятися, нема чого боятися. Наступна наша тема буде, мої хороші, це bare infinitive, голий інфінітив з часткою to, без частки to інфінітив. Все, мої золоті, вправки зараз поробимо з вами. Перетравлюйте урок. До зустрічі, мої хороші. Конспект вишлю всім зараз.